Перший Криворізький є організатором цього проекту.
Перший нетворкінговий івент в цій серії «Від жінок для жінок і про жінок».
Давайте починати.
Якщо є мета і ти гориш ідеєю, кипиш цим, розумієш, що ти хочеш це зробити, мені здається, для будь-якої людини немає нічого неможливого.
Партнерство – це класно, і ми сьогодні про це теж поговоримо.
Були і розчарування, були і витрачені кошти, які, звичайно, ніяк не повернулися. Тобто це виключно ціна моїх знань.
Найбільше досягнення ще попереду.
Про що ви мріяли в дитинстві?
Я довгий час мріяла стати дизайнером одягу. Мене дуже надихав Андре Тан і оці тижні моди в Україні. Навіть в університеті на студвесні робила покази мод створювала.
Покращувати життя тих людей, які будуть дотичні до мене.
Я дуже мріяла бути героїнею маминих серіалів, щоб мати великий будинок, класну машину, велику сім'ю, проводити світські заходи і бути в центрі уваги. Тому так сталося, що в житті моя мотивація була саме такою. А для того, щоб цього досягти, треба заробити кошти. Так, всі займаються тим, що заробляють гроші, це наше життя, це те, за що ми живемо. Але для мене це така фанатична ідея, щоб швидше, бистріше, сильніше і краще.
А скільки вам було років, коли ви зрештою почали бізнес?
Десь у тридцять років.
Мені було двадцять чотири роки, я почала свій бізнес.
двадцять дев'ять.
Мені було двадцять чотири.
Мені, в принципі, цікаві івенти, заходи в нашому місті, які так чи інакше цілеспрямовані на розвиток особистості та розширення якихось знань.
Дуже класні були виступи спікерок. Мені дуже сподобалось, як вони ділилися власним досвідом. І насправді це дуже цінно, тому що коли люди тільки на початку, на якихось перших кроках в своєму розвитку, то дуже класно взагалі розуміти досвід інших людей, які зараз в цьому розвиваються. Тому я і мені було цікаво, я думаю, багатьом також було дуже-дуже цінна інформація сьогодні.
Який найбільший здобуток вашого бізнесу?
Моє виробництво, одне з виробництв ми з партнером відкрили під час вже повномасштабного вторгнення. Воно знаходиться в Тернополі, ми постійно його розширюємо. Я дуже пишаюсь цим виробництвом.
Здобули два роки поспіль відзнаки топ-продавця Пром. Для мене це була велика гордість, тому що продавців на промі десятки тисяч.
Крутезний колектив, яким не байдуже. От, мабуть, це найбільше і найцінніше взагалі, що є.
Що дає вам сили?
Люди.
Мені сили дає тільки моя мотивація робити так, щоб наш інтернет-магазин далі був першим в своїй ніші.
Піклування про себе.
Моя сила в тому, що я чітко розумію, що якщо я дуже втомлююсь, то мені потрібно не у відпустку їхати відпочивати на якийсь довготривалий період. Мені треба щось змінювати саме у своїм, своїх буденностях, тому що там життя, воно не два-три рази на рік, там воно.
Що ви побажаєте собі через десять років?
Ой, там просто вижити.
Масштабування, звісно.
Більше відпочивати.
Я хочу бути щасливою.